Командире, а чому ви зупинились?
У нас закінчилось паливо. Заплановано було, що бензовоз з нашим паливом та два танки нас наздоженуть. Проте досі не доїхав. Прийом, що там з машиною?
В нас проблема, колесо пробито.
Так, добре, зрозумів. А з танками що?
В них просто швидкість не така, як у вас, тож їм складно вас наздогнати.
Добре. Так, хлопці, далі пішки. Так, хтось займає позиції на заправці, інші розтягуються по пустелі.
Мда, без техніки трошки не то.
Згоден.
А, до речі, згадав, я ж тобі так і не розповів.
Тривога! Усі на позиції!
Командир, у нас тут танк.
Тримайтеся, скоро вирішимо вашу проблему.
Добре, спробуємо.
В нас легкий поранений. Прийняв. Так, хлопці, бігом на танк, місію виконано.
Давайте бігом на танк.
Та я вже біжу.
Як же добре в США.
Згоден.